Всім привіт! Я твій тренер Юрій Григор'єв. І зараз покажу вправи, які полегшать біль у попереку. Болить поперек, роби це. Без різких рухів, пам'ятаємо, різких рухів не робимо. Лягаємо обережно. Обережно. Ліву ножку кладемо на підлогу, права ножка, носочок і колінний суглоб тягнемо до грудей на видиху. І рахуємо так до 15 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Те саме робимо з лівою ногою. Обережно, без різких рухів. Ліва ножка натягається на себе носочок і тягнемо. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільний видих. Зараз права ножка. Довертаєте за ліву ножку і тягнете за ліву ножку на себе. Обережно на видиху. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно змінюйте ножку. Ліву ножку за праве коліно і тягнете за праве коліно до себе. До себе тягнете, тягнете на видихи. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно розвантажуєтесь, розвантажуєтесь. І зараз тягнете два коліночка, два коліна на себе на видиху. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно кладете ножки, обережно. Зараз обидва колінки тягнуться до підлоги. Якщо ви коліни довертаєте ліворуч, то голову довертаєте праворуч. Фіксуєте в такому положенні, фіксуєте в такому положенні і тримаєтесь 10 секунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розвертаєте в праву сторону. Колінки тягнуться донизу і голову в ліву сторону. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Без різких рухів встаєте, не по прямій встаєте. Праву ручку кладете, довертаєтесь і обережно встаєте. Без різких рухів. Сідайте, сідайте на свої сіднички, сідайте на свої сіднички і обережно, обережно колінними суглобами тягнетесь донизу, тягнетесь. Так само так і довертаємо голову праворуч. І тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно змінюйте. В праву сторону коліна, вліво довертаєте. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно, обережно встаєте в позу кошечки, тобто ручки і коліна.
Ручки і коліна. Так. Вирівнюйте ручки. І на видиху сідаєте. На видиху. Сідаєте. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно вирівнюйтесь, обережно вирівнюйтесь. Все ви робите без різких рухів. Якщо відчули погіршення, то перестаєте робити обережно, без різких рухів. Наступна вправа. Ми будемо прокатувати свій хребет, але обережно, але обережно, дуже обережно. Отака вправа. Робите 10-15 повторів. Обережно. Дуже обережно. Підконтрольно, будь ласка. Підконтрольно, підконтрольно, обережно. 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 Відчули полегшення? Це дуже добре. Напишіть, будь ласка, після яких вправ у вас турбує поперек і допомогли ли ці вправи. А я нагадую, що я, твій тренер Юрій Єгорів, бажаю тобі мирного неба і міцного здоров'я. До наступного тренування.